Каже до нас сьогодні Ісус: заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Каже, було би добре, чи потрібно, чи корисно, але каже це як заповідь, як закон. І каже це слово не просто як слово, але як своє діло. Він сам це робив. В цьому є його місія. І була, і є. Для цього він прийшов на світ. Для цього він жив, робив різні добрі речі, справи, чуда, оздоровлення, зцілення. Для цього помер. І так само для цього воскрес, щоб ми могли любити. І так само для цього перебуває з нами і кличе кожного з нас до свого життя, до свого царства, але також, щоб ще ми привели інших до Його царства. Але щоб ми привели інших, щоб були здатними привести інших до Його царства, то мусимо самі знати Його, хто Він, питатися, хто ти, Господи. Тоді ми повинні також знати себе, питатися, хто я, досліджувати, шукати. І потім йти в світ і звіщати Його. Нам в свій час, вам також Господь дасть таку владу слова, бути Його устами, бути священниками, священнодіяти, уділяти святі тайни, давати Його людям. Але священство як таке, воно не починається в моменті свячень. Воно вже діє у вас, інакше вас би тут не було. Тому що Господь вже вас покликав, правда? Є одна річ дуже важлива, щоб ми про це не забували. От, наприклад, коли є якась відпустка, там раз в місяць їдете додому, правда? Або будуть вакації літні. Дуже важливо, як ми поводимося. Ми, священники, служимо при престолі, в ризах. Але потім дуже важливо, як ми йдемо вже від престолу, йдемо з церкви, з храму, йдемо десь між люди. Дуже важливо, як ми поводимося. Так само і семінаристи.
Коли я вчився ще в семінарії, то для мене було здивуванням, але тепер мені легше це зрозуміти, що ми йшли десь в місто без підрясника, просто як інші. Але люди нам говорили деколи, що ви семінаристи, навіть в магазині. Це для мене було здивування. Звідки люди то впізнають? Якось так впізнають. Це видно. І це десь то, що воно навіть в принципі не залежить від нас. Тому що це те, що Господь хоче від нас. Хоче, щоб ми були тим світлом, щоб ми були Його свідками, свідками того добра, того Бога, який любить. І воно десь є, ми навіть того не помічаємо. Тому що Господь діє в нас через те, що ми дали Йому відповідь. Також і через те. Але ми самі маємо небезпеку це забути. Навіть маємо спокусу це забути. І замість того, щоб свідчити Його, можемо почати жити або продовжити жити тими речами світу, які світ пропонує і які не приносять добра. Тобто захотіти стати так, як інші. В церкві бути одними, в семінарії бути одними, а поза семінарією бути зовсім іншими. Ну і це катастрофа. Тоді ми навіть можемо не помічати, як ми багатьох людей згіршуємо, зневірюємо. Бо світ завжди противився Богові. Завжди. Про це апостол Іван пише. І в Івана світ є в такому поганому забарвленні. Не через те, що його Бог створив, бо, власне, створений Богом світ, все природнє є дуже добре. Але світ, який зробили, що з нього зробили люди, світ переповнений гріхом і всякими різними викривленнями, різними рекламами, які не спрямовують до добра. І бачите, якщо ми не навчимося жити в Бозі, перебувати в ньому, як ми тоді можемо інших людей витягнути звідти? Як ми можемо навчити людей вживати, наприклад, бренди якогось одягу чи взуття, але не залежати від того? Мати будинок, мати авто, але не залежати від того. Перше, маємо навчитися самі від того не залежати. Самі не жити цим, жити Богом, а потім йти в світ і користуватися тими речами, але користуватися добре. І люди, найбільше люди вчаться з прикладу. Дивімося на нашого папу зараз. Це є одна з найвідоміших, згідно останніх статистик, одна з найвідоміших і найвпливовіших людей світу. Але що він особливого робить? Робить щось особливе? Говорить, може, якісь суперпроповіді?
Ні, нічого особливого. Але він живе тим, що говорить. І в цьому є секрет. Робить те, що каже. І це дуже вражає людей, але одночасно це дуже притягує людей. І це буде наше завдання. І тому Ісус своїм учням каже цю заповідь, щоб ви любили один одного. І потім каже, що? Каже, що світ буде вас за це ненавидіти. Тому що світ, як такий, змінитися не хоче зазвичай. Не хоче перестати бути таким, як є, і почати бути знову Божим, або вернутися до Бога. Навіть так, хто любить, є ненавиджений. Дивно, але так є. І не треба тут зневірюватися в цьому. Бо так завжди ставалося з праведними. Але з праведними не тими, які з себе роблять праведників. Не та побожність, яка є від мене, від мого я. Я побожний. Бо я можу вдягати маску, ходити між люди, показувати свою побожність, але жити зовсім інакше. Але, власне, праведність, яка походить від Бога. От коли ми йдемо до сповіді, що стається в сповіді? Прощення Боже отримуємо, правда? Але що Бог з нами робить? Бог нас оправдує, робить нас праведними, вертає нас в ту свою праведність і захищає нас навіть перед дияволом. Господь ніколи не згадує того гріха, який в сповіді вже був прощений. Ніколи. Обмиває, очищує. Робить людину праведною. І ця праведність від Нього, не від нас. І дуже важливо нам навчитися жити Його праведністю, Його побожністю, не своєю. Зрікатися тої показухи, так скажу, браття. Треба цього зрікатися, бо це дуже гидко. Люди це бачать, помічають, і це дуже так є недобре. І люди за таким священником не послідують, не захочуть. Але треба, щоб священник був спереду, тут стояв, перший, в своїй спільноті, яка буде йому довірена, і йшов. Настільки щиро, наскільки може. Не треба, щоб робив якихось супер, супер речей, щоб вмів якісь супер проповіді говорити, чи вмів дуже гарно співати, чи щось. Ні, це може бути, але це не обов'язково. Але щоб жив Богом і щоб його ніс людям. Це важливо. Ісус каже, що якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Слуга не є більший від пана свого.
Але якщо слово моє зберігали, то зберігатимуть і ваше. І радість священика є в тому, коли він бачить, що те слово, яке він звіщає, те життя, яким він живе, воно діє в людях, люди міняються. Це найбільша радість священика, яка може бути. І якщо священик не буде знаходити тої радості, тоді йому набридне молитися. Уявляєте, священникові набридне молитися. Але так буває. Але буває це також тому, що вже перед тим, навіть в семінарії, не жив з Богом. Тобто думав, що жив, але насправді не жив. І тоді священик має таку спокусу пристосуватися до тої ментальності, якої хоче світ, стати популярним, наприклад. Хтось стає популярним через те, що вміє щось будувати, хтось стає популярним через те, що вміє говорити проповіді. Але це не є важливо. Це може бути, може не бути. Важливий є Господь Бог. Тобто, бачите, в тому питанні, хто я є, перед Богом важливо питатися також, для чого я тут? Чому я сюди прийшов? Бо особисто я не думаю, що хтось з вас прийшов просто сюди, щоб подивитися, що таке семінарія. Але десь відчув цей поклик і сказав так Богові, і тому прийшов. І це дуже добре. Просто треба цим жити, продовжувати жити. І Ісус говорить своїм учням про ці переслідування, випробування, які потім стануть для них мотивом радості. Дивімося на сьогоднішній апостол. Апостол Павло проповідував, супер, правда? Багато людей слідувало за ним, дуже багато людей навертав. Але що сталося? От сьогоднішній той уривок з діянь говорить нам. Вбити його хотіли. Вбити так, що його аж через вікно в кошику випускали, щоб він втік просто, бо інакшої ради не було. Але він зневірився, перестав проповідувати? Не перестав. Так? Чому? Тому що він знав, що його життя залежить від Бога. Хоча, якщо в цьому випадку міг втікти, втік. Не йшов так перед тими людьми, які хотіли його вбити, щоб от вбивайте мене, Бог буде захищати. Але він жив Богом, насправді. І тоді таких учнів стосується останнє блаженство Царства Божого, яке робить їх подібними до їх Господа. І Він перший це їм засвідчив. Блаженні будете, коли вас переслідуватимуть люди, коли гонитимуть вас і коли викинуть вас як безчестя Сина чоловічого ради. Радійте тоді.
Бачите, опозиція світу проти тих, хто поступає добре, то такий гіркий сюрприз. Бо ми очікуємо, що коли ми будемо робити добро людям, люди також нам будуть робити добро. І певно, що так буде. Певно, що так буде. Але коли йдеться про загально, от хтось буде поставлений в якомусь селі, чи в якомусь містечку, чи навіть тут у Львові, чи може хтось і буде і в Києві, і буде мати якусь парафію, так? І будуть люди, які будуть справді вірити, і справді від тих людей буде мати підтримку священник. Але то містечко чи то село ціле не захоче. Зазвичай так буває. І це буде гіркий сюрприз. І чим більше ми навіть своїми силами будемо старатися організовувати різні акції, займатися з молоддю, їхати десь в Карпати чи десь інше. І якщо ми будемо робити це виключно своїми силами, ми завжди виснажимося. Я вам це так трошки навіть кажу вже з досвіду. Завжди виснажимося. Коли ми не будемо черпати від Бога з Його джерела, то ми можемо навіть йти до розчарування в священстві. Навіть. І цього важливо дуже не допустити. Можемо війти в таку спокусу, що робити то, що люди хочуть. Але тоді ми перестанемо проповідувати живого Бога, такого, як Він є. Будемо проповідувати тільки того Бога, якого люди хочуть. І це є велика також небезпека. І коли починаємо жити з Богом, живемо, продовжуємо, йдемо далі, бачимо і добрі речі, і бачимо також недобрі речі, бачимо багато зла. Тоді часто страждаємо від несправедливості. І коли будемо людськими методами шукати якоїсь справедливості, не дійдемо до того. От ми в Україні зараз це переживаємо. Поміняли владу. І що? Ще побачимо, що, але коли ми надіємося на людей, то ми співаємо в другому антифоні в неділю. Не надійтеся на князів і на синів чоловічеських, в них нема спасіння. Так. Часто так буває, що зло, яке ми робимо, зло, яке ми особисто робимо, від нього страждають інші. А добро, яке робимо, платимо за нього самі. Бо за добро також треба платити. Треба платити. І треба, браття, це знати, щоб потім не було розчарувань, щоб потім не розчаруватися в Бозі, що нащо я це все роблю і за це так страждаю. Ніяке діло не залишиться непокараним.
В Євангелії Іван, власне, про світ це говорить. Про світ. І проблема світу не є в тому, що він є поганий, тому що Бог створив світ добрим. Проблема світу, власне, спосіб думання, спосіб мислення, дії, заснований на страхові і на егоїзмі. Бачите? Тому дуже важливо, щоб ми навчилися жити не страхом, керуватися не страхом. Наприклад, виконувати правила в семінарії не тому, що мене покарають і виженуть. Бо тоді дуже важко жити в семінарії. Бути на парафії священником не тому, що і виконувати певні речі не тому, що мене єпископ чи там хтось покарає, але любити Бога і все. І коли ми любимо Бога, ми тоді завжди будемо любити одні одних. Ісус каже, як? Знову вертаємося. Заповідаю, що ви любили один одного. Маємо цей час сьогодні, може півдня. Стараємося молитися, знайти час для молитви, приватної також, крім цих наук. Стати перед Богом, може тут, чи може в себе в кімнаті, в келії, ну, як кому краще. І справді подумаймо про це, куди я йду, як є моє життя, як є мої відносини з Богом, хто на першому місці стоїть в моєму житті. Але скажімо собі правду, не біймося цієї правди. Тоді можемо відкрити, що я живу страхом, бо я боюся правди про себе. Відкиньмо цей страх, навчимося цього, і тоді дуже багато побачимо того, що ми чинимо з егоїзму свого, з гордині своєї. І коли ми це побачимо, знайдемо дуже велику Божу ласку, знайдемо самого Бога, який світлом своїм нас просвітлює і показує правду про нас, показує наші різні темні куточки, темні, куди ми навіть деколи нікого не впускаємо. І тоді маємо нагоду стати на світло. Це є покаяння. Змінити спосіб думання, життя своє змінити, стати в світлі і почати жити в світлі, почати жити Божою любов'ю, а не іншою. І тоді життя може показатися інакше. Думаю, що декому з вас це потрібно. І тому заохочую до цього такого щирого стояння перед Богом сьогодні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.